Мої вітання! Сирна паска – це саме та паска, яку завжди з'їдають в першу чергу. Приготуємо неймовірно смачну глазурь, яка не прилипає. Вся справа в сиропі, в правильно звареному. Все готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Нам потрібен сир кисломолочний. Неважливо, яка це буде жирність, важливо, щоб ви його перетерли. Не можна ось такі грудочки додавати до тіста. Обов'язково або перетріть, або перебийте його блендером, щоб було таке собі пастоподібне, готове. Яйця. Важливо, щоб вони були кімнатної температури. Кожне яйце в середньому 65 грамів. Щоб ви розуміли, там є більше, є менше. Це один розмір я брала. Я завжди їх беру, це один. Всі 4 в миску. Цукор 130 грамів, менше ніж пів чайної ложки солі. Щоразу, коли в мене великодня випічка, це тільки ванільний цукор бурбон від Dr.Oetker. Ось ці коричневі насіння, які там перетерті, от саме вони дають неповторний аромат вашим виробам. Випічка просто неймовірна. Всю цю красу треба збити бажано до такої білої піни. Якщо у вас немає міксера, не біда, вінчиком. Зробіть так, щоб цукор розчинився в яйцях і хоч трошечки ручками підбийте його. Є міксер, збийте, будь ласка, ось до такого стану. Все, тісто взагалі готується надзвичайно швидко. 100 грамів вершкового масла. Я його трошки так підтопила, додаю до сира. Сир, до речі, теж кімнатної температури. Всі інгредієнти мають бути тепленькі. Додала, щоб зробити сир таким більш рідким, не таким <laughs> густим, щоб легше було їх ввести в яйця. Можна було ще частину яєць додати, а в сир зробити його більш ріденьким, тоді легше було б вмішати сир в яйця. Це не бісквіт, тож надзвичайно обережними тут бути не потрібно. Борошно 270, пшеничне я використовую вищого гатунку. Розпушувач мені знадобиться 15 грамів. Звісно, як завжди, від Dr.Oetker. Користуюсь на постійній основі. І повірте, різниця в розпушувачі є. Ні, він не весь однаковий. Колись я навіть поплатилась і перепікала бісквіт. Після того зась, тільки розпушувач цей. Все, поєднайте сухі інгредієнти, і тепер ми поєднуємо сухі з мокрими. Все. <laughs> Духовка в мене вже, до речі, гріється при температурі 170, режим верх-низ. За бажанням я додаю 200-250 грамів родзинок, вони в мене з цедрою апельсина.
Можете не додавати, можете будь-які додати, можете шоколадні дропси додати. Краще всього використовувати, звісно, термостабільні. Сильно довго тісто не вимішуйте, це не на булочки. Об'єднали всі інгредієнти, все супер, так вона буде значно ніжною. А формочки я використовую 9 на 9 см, ну, ті, що 90 мм. Рівномірно розподіляється тісто. Я вже знаю, яка тут порція, тому я знаю, що в мене буде 4 формочки. Не повну, дамо трошки місця, щоб тісто піднялось, було куди підніматися. І мокрою ложкою тепер не заливати водою, будь ласка, щоб там не хлюпало. А так, щоб була вона волога ложка і тісто не прилипало, не залишайте таку її каряву. Ось так, бачите, я рівненько зробила. Виставляю, духовка, я повторюсь, вже розігрілась. Не робіть так, щоб це тісто довго стояло і чекало. Ні. Розігрійте духовку заздалегідь. Завжди залишайте проміжок для того, щоб гарно пропікалась пасочка. Випікати я буду хвилин 45-50 при температурі 170, режим верх-низ. Чим більше ваша пасочка, тим довше буде випікатися. Завжди перевіряємо, це тісто важке. Сирне тісто завжди довгий час випікається. Тому, ну да, це факт. Залежить від того, скільки тіста ви покладете, яка у вас формочка. Взагалом час буде відрізнятися. І духовки у нас різні. Все, ставлю в духовку. Стояли вони в мене 47 хвилин. Я хотіла так їх до такого кольору довести. Перевіряю на суху шпажку і залишаю їх до повного охолодження. Глазур. Мені потрібно 5 грамів желатина. Як ви розумієте, який желатин я раджу. Правильно, якісний желатин. 5 грамів. Це робимо в першу чергу. Люблю цю глазурь, страшенно смачна. Додаю я 40 грамів води і залишаю хвилин на 10 на 15. 130 грамів цукру, 70 мл води. Температура води неважлива. Ставлю на плиту. Завжди робимо сироп не на максимальному, а на середньому, вище середнього. От максимальний у мене 9, я завжди всі сиропи на зефір, на маршмеллоу, на цю глазурь варю на позначці 7. 7-8. Скільки ж часу варить сироп, як тільки ось так бурно закипів? У мене дві плити. Є індукціонна, на індукціонній цей сироп, саме цей сироп, в мене вариться 3 хвилини. Це в мене звичайна електрична плита. Через 3 хвилини він не готовий. Якщо ви будете... Плити відрізняються, все відрізняється. Дивіться, 7 хвилин, і тільки через 7 хвилин потрібна консистенція цього сиропа.
І там, і там вище середнього нагрів. Але час приготування різний. Тому от чому не виходить. Буває таке, що Катя не вийшов, щось не так з сиропом. Дивимося, як має виглядати сироп. Я його перелила в холодну цю ємність, ну вона холодна порівняно з кастрюлею. Подивіться, як має виглядати ваш сироп для того, щоб 100% все вийшло. І бачите, по краям миски він навіть почав так кристалізуватися і підсихати. Я дала йому охолонути буквально 2 хвилинки, ну плюс ще він охолов за рахунок миски, і я додаю желатинову масу, яка стояла там 10 хвилин. Обов'язково додайте столову ложку сухого молока, продається в магазині. Смак змінюється кардинально. За бажанням можете ще додати ванілін або ванільний цукор, не ванілін, щоб кристаліків цукру не було. Все, взбиваємо всю цю красу до того стану, який вас буде задовільняти. Декор, я і в минулому році саме цей декор вибирала, і доця в цьому році вибрала ці різнокольорові, поїхали ми в магазин, а Марко брав ці срібні. Вони не дубові, зуби не ламають. Я скуштувала, спробувала ще в минулому році, тож діти в мене їх і так хрумають. Як на мене, прикраса супер. Я люблю різнокольорові ці посипки, це вони з дитинства йдуть в мене, любов до них така. Все, прикрашаємо. Довго не возіться з цією глазур'ю, ну теж не треба там втрачати свідомість, бігати, насипати. Чим довше вона стоїть, чим більш довше охолоджується, тим більш густішою вона стає. Залишаємо цю глазурь ми приблизно на десь на 1 годину точно. От у мене ще година не пройшла, а вона вже до пальчика майже не прилипає. Але я вже хочу її розрізати і вам показати, що ж там всередині. Це смачно. Ну, це не, ну, знаєте, це не та дріжджова паска здобна, це сирна, надзвичайно смачна, щось між кексом сирним. Поки вона ще не стабілізована, вона трошечки, бачите, так підсипається, кришиться, але на смак, звісно, це не впливає. Я вам раджу її залишити, оце вже наступний день. Чим довше стоїть ця пасочка сирна, тим вона смачніше. Вона настільки смачна і ароматна, вона вже не кришиться, не розсипається. І, як завжди, смачного!